Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, я, як депутат Кагарлицької міської ради, був запрошений на засідання комісії соціально, комісії з питань комісії економічного розвитку, комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, депутатської етики, депутатської етики, на якій розглядалося чотирнадцять питань. Значить, я як депутат е, запропонував в даному е, порядку денному від, е, так сказати, не розглядати питання під номером, під номером е, сім, вісім та дев'ять. Причина, значить, в дане, в даному, в дане питання стосувалося надати право на виготовлення паспортів прив'язки підприємцям, фізичним особам, підприємцям, які займаються реалізацією, так сказати, побутових товарів, а також продуктів споживання, які хочуть розмістити свої, так сказати, нові торговельні точки в, в районі нашої лікарного закладу, трошки далі там, понад дорогою. Значить, але виникли, не, так сказати, непередбачені обставини. Справа в тому, що і, і до мене звернулися мешканці громади Кагарличчини, які повідомили мене, що теж не бажають прийняти участь, прийняти участь, прийняти участь у цьому, так сказати, конкурсі і теж б хотіли розмістити, вже, так сказати, взяти відповідні дозволи на паспорти прив'язки і теж розмістити відповідно, так сказати, теж торговельні точки, якими б вони надавалися відповідно. Також я, шановним членам комісії, пояснив не тільки цю причину, що і інші хочуть претенденти, претенденти на, на ці торговельні точки, на отримати паспорта прив'язки відповідно, а, а інші люди, які були, на, до речі, на засіданні, на засіданні даної комісії. Ну, члени комісії не, на, не дослухались до моїх пропозицій. Я аргументував тим, що дана, дані пропозиції, які ми сьогодні будемо розглядати, це е, люди, які пов'язані з підприємець, який пов'язаний з головою громади, це Іванюта Тарас Вікторович, він є зятем нашого голови громади Панюти Олександра Олексійовича. Також е, Коваль Антон Миколайович, це син Любов Євгенівни, яка є членом комісії, а також депутатом. А також Таран Тетяна Петрівна, яка є дружиною, як мені пояснили, дружиною депутата Віктора Тарана. Але депутати не дослухались і кажуть, ну як це так, уже люди подали, треба розглядати. І голосування від, Обговорення обійшлося дуже таке буйне. Я питався переконати присутніх в залі, депутатів про те, що цього робити не треба, що треба відкласти ці документи на, так сказати, на погодження буквально на, на декілька неділь. І потім зібратися вже, так сказати, вже в складі як цих кандидатів, які вже підготовлені документи, так і претендентів, які також хочуть. Ну, поки вирішили, що, е, щоб цим людям, так сказати, яких я тільки що згадав, це близькі рідні депутатів, так голови, видати поки час, а тих взяти в роботу. Побачимо, слідкуємо, громада Кагарличчини, як будуть задоволені потреби тих людей, які не мають відношення до керівництва громади, а також до депутатів, як на їхнє буде виконане, вирішене їхнє питання. Повідомимо вас додатково, але, як кажуть, не дуже весело так сьогодні була комісія. Дякую за увагу.
Коли буде сесія?
Сесія буде п'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого року у міській раді, п'ятдесята сесія, де будуть розглядати ці питання і багато інших. В цілому на, на розгляд сесії виноситься сто вісімдесят питань, дуже цікавих. Вони розміщені зараз на сайті міської ради. Будь ласка, не цікавтеся, відкривайте сайт міської ради, переглядайте і, і якось приходьте, ми запрошуємо всіх на сесію міської ради п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року у стінах міської ради, приміщенні, післязавтра, при приміщенні на другому поверсі.
Післязавтра, да? Ага, туди нікого не пустять.
За, да, в залі засідань. Ні, при собі мати паспорт. Паспорт обов'язково і, і припустять.
І що, пустять всередину?
Ну а чого? Якщо ви, ви мешканець громади, відповідно до закону, ви маєте повне право бути присутніх на комісіях, на сесіях, цікавитися, задавати питання, спілкуватися з депутатом.
А охорону вже там зняли?
Ні, охорона там присутня, але вас, якщо у вас буде паспорт і ви поясните, що ви йдете на засідання сесії, яка відбувається десятого, о десятій годині, то це є, так сказати, тим пропуском.
Да? Цікаво. Ага, три дні.
Так.
Дякую, Івану Миколайовичу. Ви сьогодні були в ударі. Я вами пишаюсь.
<laughs> Ну, дякую вам.
Дякую.
Спасибі.